Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти горщик для вирощування саджанців або квітів. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Чи є у вас вдома кімнатні рослини? Всі вони ростуть в горщиках. Для того, щоб посадити дерево, спочатку потрібно виростити саджанець, а це роблять також в горщиках. Поміркуйте, з яких підручних матеріалів можна виготовити горщики для квітів та саджанців. А що можна виготовити з пластикових пляшок? Пластикові пляшки дуже доступні та дають практично безмежний простір для фантазії. Вони, напевно, є в кожному будинку. А якщо врахувати, що пластикові пляшки бувають різної ємкості, кольору і форми, то стає очевидно, що кращого матеріалу для виробів просто не знайти. Горщики, що виготовляють із пластикових пляшок, мають чимало переваг. Їх не потрібно купувати, витрачаючи великі суми сімейного бюджету. Ці вироби відрізняються невеликою вагою. Вони не бояться коливань температури і можуть служити для вирощування рослин досить довго. З огляду на те, що вони не тріскаються і не бояться механічних пошкоджень, такі горщики можна ставити на підлогу, де ймовірний ризик випадкового зачіпання. Варто відзначити і той нюанс, що горщики з пластикових пляшок можуть бути найрізноманітніші. Добираючи для їх виготовлення різні матеріали і декор, можна зробити їх під різну стилістику і інтер'єру або ландшафту. Пластикові пляшки можна фарбувати, вони не проблематичні в роботі з клеєм. Припускають методику декупажу та різання робочої поверхні в будь-яких місцях.
Ба більше, в них можна робити дренажні отвори, за допомогою яких буде забезпечений стік зайвої води. Для таких горщиків можна створювати аналогічні пластикові піддони. Також горщики з пластикових пляшок можна використовувати зі звичайними піддонами. З цієї сировини можна робити і групові горщикові композиції для прикраси ландшафту або невеликих домашніх оранжерей. Такі горщики можна використовувати як самостійні елементи інтер'єру або внутрішні контейнери, прикрашаючи зверху кашно з різних матеріалів. Зараз пропоную вам подивитися відеоролик «Вироби з пластикових пляшок власноруч». Ну що ж, дітки, ви переглянули чудові вироби з пластикових пляшок, які можна створити власноруч. Давайте ж з вами створимо стратегію асоціативний кущик. Скажемо, що можна виготовити з пластикових пляшок.
Правильно, дітки, це і тварин, і квіти, і горщики, вази, вази кашпо, декор для дитячих майданчиків, годівниці для птахів, паркани, меблі і ще дуже багато чого. А зараз подивіться відеодемонстрацію практичного виконання сьогоднішньої роботи – створення горщика. Давайте для початку пригадаємо з вами правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводьтеся з ними обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримайте ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставайте з місця. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуйте матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Сьогодні, дітки, вам також знадобиться шило. Давайте з вами пригадаємо правила роботи з ним. Проколюйте предмет на спеціальній дерев'яній або гумовій підкладці. Не розмахуйте рукою, в якій тримаєте шило. Під час роботи шилом не розмовляйте. Не проколюйте шилом тверді предмети округлої форми. Пересохлі каштани, жолуді, горіхи, шкарлупи. У процесі проколювання отвору будьте уважними. Користуйтеся тільки справним інструментом. Ручка повинна бути щільно припасована із захисним кільцем.
Ну що ж, дітки, приступаємо з вами до роботи. За зразком або власним задумом виготовте горщик для вирощування саджанців або квітів. Вам знадобиться пластикова пляшка, маркер, ножиці, лінійка, канцелярський ніж, шило, матеріали для оздоблення за бажанням, а також рослина, яку ви будете висаджувати. Зніміть етикетку з пластикової пляшки, помийте та висушіть її. Намалюйте на папері ескіз горщика. Нанесіть лінії, по яких ви будете розрізати пляшку, та розріжте її. За потреби шилом зробіть отвори у відповідних місцях. Виконайте оздоблення горщика, а вже потім підготуйте суміш для висаджування насіння та висадіть насіння в горщик. Сподіваюся, дітки, у вас все вийде чудово. Бажаю вам успіху! Ну що ж, чекаю на фотографії, діти, ваших чудових горщиків в нашій галереї. Вправа інтерв'ю. Скажіть, що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Дякую вам, діти, за роботу. Чекаю на фотографії. Ви всі молодчинки. До зустрічі!